Розглядаємо неділю 15-ту по зісланні Святого Духа. Бачимо, у нас це неділя по Воздвиженні, Воздвиженні Чесного Животворящого Хреста. Отже, тут є віддання свята Воздвиження. І глас шостий. Переходимо до уставу. Устав дуже простий. Тобто спочатку літургія, тропар недільний, тоді свята Воздвиження, тоді слава, кондак недільний, нині свята. Прокімен, апостол, Алілуя також неділі по Воздвиженні. Тобто це буде так чи інакше буде шостий глас. Так, і переходимо до тропарів. Ангельські сили на гробі Твоїм, а сторожа омертвіла, Марія ж стояла у гробі, шукаючи пречистого тіла Твого. Полонив Ти ад та непереможений ним зустрів Ти Діву, даруючи життя. Воскреслий з мертвих, Господи, слава Тобі. Спаси, Господи, людей Твоїх і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Життєдайною долонею умерлих із мрячних долин воскресив усіх Життєдавець Христос Бог, воскресіння подав людському родові. Він бо всіх Спаситель, воскресіння і життя, і Бог усіх. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вознісся Ти на хрест добровільно, новому людові Твоєму, що Твоє ім'я носить. Даруй щедроти Твої, Христе Боже, возвесели силою Твоєю благовірний народ, перемоги на супротивників дай йому, що за поміч має Твоє оружие миру непоборну перемогу. І прокімен. Спаси, Господи, народ Твій і благослови спадкоємство Твоє. Отже, дякую, що співаєте в церкві. Долучайтеся до школи церковного співу за посиланням внизу, якщо хтось ще не долучився. Слава Ісусу Христу!